Господи, Ісусе Христе, Боже наш, що живеш у світлі неприступному, Ти сяйво слави Отчої і образ іпостасі Його. Коли прийшла повнота часу, Ти за своїм невимовним милосердям до грішного роду людського принизив себе, прийнявши вигляд слуги, упокорив себе, бувши послушним аж до смерти. Але раніше хреста і добровільних страждань Твоїх, Ти на горі Фаворі преобразився в божественній славі своїй перед святими учнями і апостолами Твоїми, ледь відкривши їм прославлене тіло своє, щоб коли побачать вони, як розпинатимуть тебе і на смерть віддадуть, зрозуміли, що усе те ти добровільно приймаєш, і водночас зрозуміли, що в цьому Твоє божество. Дозволь же і нам усім, що сьогодні святкуємо преображення тіла Твого, з чистими серцями і нескверними помислами зійти на святу гору Твою, в поселення святої слави Твоєї, де чисті голоси тих, що святкують, де голоси невимовної радості, щоб там разом віч на віч побачити славу Твою у світлому дні Царства Твого і з усіма святими, що від віку Тобі догодили прославляти всесвяте ім'я Твоє з безпочатковим Твоїм Отцем і всесвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.